Як правильно нам розуміти коментар офіційний Китаю після розмови із Трампом? і Трамп поспілкувалися телефоном е, цього тижня, якщо не помиляюся. Ну можливо, наприкінці минулого, бо ж час дуже швидко летить, навіть в умовах війни? І е, офіційно Китай повідомив про те, що він підтримує мирні ініціативи щодо врегулювання конфлікту, як вони кажуть, в Україні вони не називаються перто війною з першого дня широкомасштабного вторгнення, але згадують там Тайвань. Ну тут я хотів би, пане Артуре, щоб ви прокоментували нам дві частини цього е коментаря. вибачайте за тавтологію Пекіну? Бо я так бачу дві частини, які між собою пов'язані: це російсько-українська війна і питання Тайваню. Як нам розуміти позицію Китаю щодо можливого досягнення угоди про замороження війни в Україні, і чо, до чого тут Тайвань? Угу. Ну, Китай завжди підв'язує Тайвань в ті чи інші переговори, просто щось для сі. Невдало пройшли розмови mm -hmm. в південній Кореї ні з Трампом, ні з та Каїчі, ні з Люджуміном. Щодо Тайваню. він не отримав жодної підтримки, а отримав дуже жорстку позицію Японії з приводу готовності обороняти Тайвань. Те, що ми почули з японського парламента саме днями, і розпочалася нова велика фаза протистояння між, між Японією і Китаєм, яка вкрай позитивна і дуже потрібна нам всім. Тобто, це хороші дуже новини, насправді для безпекової кон'юнктури, тобто, Китай, звісно, хотів би мати якийсь тайванський елемент ціною України там і так далі, але це не те, що. На що, власне, на що готовий йти до Трамп. і до речі, ми про це дуже багато говорили на заході. Та які був понеділок, чому Тайвань це не Україна, наскільки він глибоко інтегрований і в економічну конюнктуру, і в політичну кон'юнктуру, і це власне стратегічний елемент першого стрівного ланцюга. Тобто, це питання американського стратегічного активу. Та це не питання фронтиру, як ми це маємо з Україною, яка не інтегрована в жоден ланцюгів, куди інтегровані передові демократії. Ну на превеликий жаль, така правда. Це що, власне, це те, так, що визначить це, ми не. можемо правильно себе інтегрувати і робити правильні речі, от ну, е, так тому тут. Е... І власне є ця дещо не незрозумілість до чого вони дійшли. Ну, вони oh. Не повторюся, вони нам не говорили детально, і будь-які стейтменти та оці китайські заяви вони завжди і брехливі, і маніпулятивні, і не чіткі. Вони завжди розмиті. Тому тут не можна точно сказати, що саме хотіли китайці досягнути. Ну, Це окрім межу, меж пропаганди. А, а фактаж, фактаж. Ми побачимо власне з наслідками всіх переговорів з Росія. А і власне те на що буде готова іти Росія, тому що ну тут не буду братися говорити, чи готова на щось Росія, чи не готова. Но, але якщо Росія погоджується на ці пропозиції, які колективно будуть висунені США, Україною та Європою до чого власне зараз поки виглядає, подоходить ситуація, ну тоді це означає, що власне і про це була угода. А Тайвань залишиться поза спектром цих переговорів і і, і, і нині. Трамп просто вивів це питання до східної Азії, але Трамп дав зрозуміти Сі Цзіньпіну, що він не має впливу на позицію Синаї та Каїчі, наприклад, та і Японії, яка бере на себе лідерство безпекою в регіоні. Тоді в мене пане Артуре, знаєте, така думка закрадається. А не точніше, не ну певна, мабуть, не думка, а запитання. запитання. Якщо гіпотетично допустити, що під час зустрічі і в Південній Кореї, і телефонної розмови. Під час якої Трамп поінформував всі про хід переговорів стосовно замороження російсько-української війни, вимоги, які висунула Україна разом із європейцями. Ну на які Трамп не пристав, але сказав: Ну така от позиція. Ну я вбачаю так йому, в принципі, байдуже, що там буде. Якщо Росія погоджується на такий формат, ми висунули три вимоги: ЗСУ, НАТО. Щоб це питання не чіпали і території, тобто ми не будемо визнавати І от умовно, Росія погоджується? Ну допустимо, да, такий варіант, що це означає у відносинах Росії та Китаю? Бо це ну не дуже привабливі для Росії і Китаю умови? Чому нагадую глядачам, що перед початком широкомасштабного торення Путін мав візит до Пекіну? Тоді було підписано два величезні стратегічні документи між Росією та Китаєм. Один стосується економічної співпраці, інший політичної. Це були дві декларації, справді дуже великі, але е, на рахунок економічної інтеграції, це власне відбувається, розширення торгівлі. Політична частина мала основний пункт, як на мене, не розширення НАТО на схід. Звісно, угода, про яку ми говоримо, вона не закріплює розширення НАТО на схід, але вона і не убезпечує. Тобто, тут якась, знаєте, історія не дуже виграшна для, для для Китаю, чи дійсно ми можемо говорити про те, як ви от кажете, що може бути так, що Китай ну, сказав Окей, щось підписуйте. <кхи> Зречно, Китаю дуже не хотілося б, щоб НАТО розширилося на схід, але воно вже розширилося на схід відтоді, як вони це підписали. Тобто ми розуміємо, що Фінляндія це східна територія, східний фланг НАТО. Про це вони культурно мовчать, але ж ми розуміємо, що це просто. А, Сприяння китайсько-російському їхній експансії, та і, власне, власна їхня українофобія, тому що і в русі, і в Китаї є чимало приводів ненавидіти на Україну, особливо Китаю, який дуже хочеться кинути під ноги Тайваню, Гонконгу, Уйгурам, Тибету, голову України і показати, що головний символ. Натхнення спротиву був знищений. Тобто ми маємо розуміти, що це дуже мстиві, дуже жахливі цинічні люди. Але це таке вже філософське питання. Ну, от але з іншого боку, ну давайте подумаємо інакше. По перше, Росія за цим договором отримує окуповані території. Не так важливо Китаю, чи вони будуть юридично визнані, визнані чи ні. Але Росія їх контролюватиме якийсь час. Я звісно, не ніколи не казатиму, що це назавжди. Ми маємо розуміти, що світ дуже динамічний і ми не маємо думати, що ну, Нинішній відрізок часу, чи нинішні десятиріччя це назавжди. Історія рухається, і наша задача про зробити так, щоб Україна мала все, Росія нічого. Але це питання часу. Це може питання бути не нашого покоління взагалі. Ну, тому що ця боротьба триває сторіччями. І хто ми такі, щоб думати, що ми вирішимо ті питання, які не змогли вирішити цілі генерації українців з росіянами? Ну проти росіян, звісно? Але це це, це це інше питання. Теж От, Росія отримує ці території. Росія їх контролюватиме. Вона злучатиме китайські ресурси для того, щоб їх освоювати. Китай має, має, має постійний буфер для провокацій проти НАТО і Європейського Союзу, контролюючи ці території. Бо Росії ж немає коштів на їх розвиток. Росія свої території не може розвивати. Так. Але у китайців завжди гроші є. По-друге, це доступ. Ну це мова про скарбницю європейську рідкісно земельних металів. Тобто, якщо говорити про стратегічне послаблення Європи, воно відбувається. Часткова блокада Чорноморської акваторії продовжуватиметься, тому що Азовське море. Так чи інакше контролюватиметься ворожими силами, це важлива артерія. Ну вони замикатимуть свої логістичні маршрути по шляху, але водночас буде підрив заснованого на правилах міжнародного порядку, бо ця угода передбачає зняття санкцій з Росії. Повного зняття з Росії санкцій не буде я думаю, ніколи. Ну ми маємо це розуміти. Хай що навіть обіцяє Дональд Трамп. Тим паче, якщо для Трампа можливо зараз це не електоральне питання, для Європи це електоральне питання. Що не менше 10 країн Європейського Союзу не можуть зняти санкції з Росії. Ну бо електорат цього не зрозуміє, о тому санкції залишатимуться на Росії ті чи інші, але розблоковуватимуться десь порти розблоковуватиметься логістика. Може відновитися логістика китайська до європейського союзу через Росію напряму. Білорусь процвітатиме в цих в цих умовах. Проксі держава обох автократій е, і засновний пряток да на правилах він тращатиме, тому що справедливого миру нема. Нема того, що власне система ООН знов працює. Ні, вона не працює. Санкційна система а. не працює, підірвана силою. Можна змусити зняти ці санкції. Це та правда, яка як вона є, старальність, яку в принципі варто приймати для того, щоб дуже не розчаровуватись, бо я бачу, наскільки суспільство у нас реагує на всю несправедливість, яка є абсолютно справедливо. Але а. на превеликий жаль, ми в тому відрізку історії зараз, коли справедливості не буде. Просто питання в тому, чи встигнемо ми проінвестувати в справедливість в майбутньому, тому що справедливість теж досягається не за мить, не за день, не за місяць, не за рік. Просто тут ж не обов'язково, щоб це було в фазі гарячої війни. Ну от. тобто, це мова про певний статус-кво, який є сам по собі підривним, і для Китаю насправді це ж не вперше, коли Китай після заснування ООН купував Тибет. І світ це прийняв. З'їв це 51-й рік. й функціонує ще немає акта. Це квазі держава. Сидить Тайвань тоді в вради в радбезі. Але китайці окупують незалежну державу, яка проголосила незалежність в 1913 році раніше ніж Українська Народна Республіка. Просто вона була пацифіською. В неї не було армії. Але це була суверенна держава зі своїм монархом, Далай-Ламою і так далі. Ну, з'їли. Корейський півострів деколонізували, перемогли, мовляв, найбільшого ворога Японію та в Другій світовій. Так. Проходить декілька місяців. Корейська держава стає на ноги, і тут радянська зона окупації влаштовує КНДР. Вступають у війну китайці, та скільки там 1 один два мільйони на до жаглих наслідків, розчленували корейську державу, яка дуже довгий час боролася з незалежністю. Це ж ганебно, та з великим рахунком. Але це 53-й рік вже в нас, і ага. 53-й рік і власне, місія Америки починалася під гіде тоді. Але але питання в тому, що тоді вже. Почав трящати засновано правилах міжнародний порядок. В'єтнам був так чи інакше окупований та тобто ми розуміємо, що вільний В'єтнам став невільним В'єтнамом, і зараз в них починається цей довгий, довгий шлях до пошуку себе у вільному світі. І невідомо, що яке майбутнє буде у В'єтнаму з їхньої політичної системи, і усюди тут був китайський елемент. Якщо ми будемо дивитися по роках, це ж десятиріччя, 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 вони постійно вигадували щось нове. Розчленування України, окупація України цілком вкладається в цей китайський задум, бо китайці ніколи. Комуністична партія Китаю ніколи не визнавала наслідків другої світової війни. Вона їм ніколи не подобалась. Їм не подобалася демократична система, яка є. І якщо ще там до 90-х років вони вірили, що існує радянський комуністичний блок, який може реально конкурувати з домінування в світі, то з падінням радянського союзу, Китай проконався, що йому час брати все на себе і починати оцю глобальну експансію по всьому світу і руйнувати систему для того, щоб заміщати її на китайську цивілізаційну систему. І, до речі, дуже важливо сказати, що самі росіяни визнають перевагу над російським. Місяць тому виходило велике чергове інтерв'ю Дугіна, який є ідеологом та російського шовінізму, їхнього всього зла. І коли Дугін Котре починає говорити, що китайська модель є найкращою моделью для світу, для демократії. Що це от власне це? Мені здається, це вже е, ну, фінал для обговорення, що є Китаєм, і що є Росією. Я правильно розумію, пане Артуре? Ми можемо зробити попередньо обережний висновок з вашого коментаря, що Китай санкціонував не лише переговори про завершення російсько української війни, замороження. Я буду говорити замороження, бо це буде я думаю, найправильніша дефініція для нинішньої історії України, а і погодився на те, що це так може бути. Тобто, що війна може бути заморожена. Питання дійсно лише часу: місяць, два, три, півроку китайці не поспішають. Так, я думаю, що це завжди було опцією в Китаї на цій стадії замороження, так чи інакше, питання для них було, що вони отримують за замороження, так, і так. тут ми повертаємося до розмови про чек, який виписував Дональд Трамп вести час для Китаю, закриваючи ринки для нього, тиснучи на інші юрисдикції, щоб прорвалися економічні відносини, накладаючи тарифи на китайські товари і багато багато інших обмежень, які накладалися з часів Джо Байдена просто в меншій кількості. Тобто, якщо що буде замороження, це означає, що Китай не може більше платити за ЧЕК в тому вигляді, який висуває Америка, і він йде на опцію замороження війни. Але це означає, що Китай не втрачає Росію, і тут вже буде його політична поразка плану Дональда Трампа. Якщо Трампа це влаштовує, також власне все до цього буде спонукатися. Ну от але це може бути інакше, тому що ця вся логіка вкладається. Вона є, вона вона працює тільки у разі, якщо Росія погоджується на всі ці речі. А якщо Китай ні на що з Трампом не погодився і, і Трамп просто висунув вкотре пропозицію Росії для перехоплення китайського впливу, але в них з Китаєм немає якоїсь колективної згоди з цього приводу, тоді нічого не працює, жодних змін, і все це пил нам в очі.